Усім привіт! Вітання з нічного Львова. Вечір в День Святого Миколая. Я стою на, на проспекті Свободи перед театром оперним, тому що тільки що вийшла і закінчилась вистава балет е, «Есмеральда» за твором Віктора Гуго «Собор Паризької Богоматері». Неймовірне дійство, три години щастя, яка музика, які декорації, які танці. Неймовірно. Коли заходили в театр, не було освітлення, весь проспект Свободи був темний, все на генераторах, все деренчало, а зараз світло є, і це не може не тішити. Чудовий храм Мельпомени, проспект Свободи. І от головна ялинка Галичини. Саме сьогодні її запалили до Святого Миколая. Багато миколайчиків ходили Львовом. Дітки, малеча, які приходили до резиденції Миколая. Ну, я робила е, етери на цю тему. А зараз я поспішаю до львівської копальні кави. Маю надію, що я ще хоч трошки послухаю Open Blues Band. Е, неймовірно круті хлопці, ну, хлопці, <laughs> чуваки рок-н-рольні. І чудовий блюз, вечір блюзу. По ходу заскочу в дзигу, бо вона саме по ходу. І далі, далі, далі. А далі буде, і буду вам дещо фільмувати. Чекайте. Проходимо повз театр Марії Заньковецької. Вернісаж вже абсолютно пустий. І рухаємось до площі Ринок. По ходу заскочила в крамничку Крам помилуватися цією новорічною красою неперевершеною. Створити собі новорічний настрій, підібрати подаруночки близьким друзям, щось цікавеньке. Я особисто дуже люблю дарувати подарунки. Я завжди дуже ретельно до того відношуся, тому що це ж важливо, що ти саме обираєш для близьких тобі людей. Нехай це буде якась дрібничка, але вона буде з твоєю душею і з твоєю енергією. Скажіть? Подивіться, який чарівний камін і які дідики-морозики. Обожнюю крамничку Крам, тому що тут стільки цікавого. І музика, а подивіться на ці вазочки. Краса, краса, поштівочки і музика. Боже, Боже, як воно мене все надихає.
Одні з найкращих крамничок у Львові і не тільки, адекватні ціни, чудовий асортимент. М, Будь-де ти можеш зустріти цю крамничку в крам, і тут все на будь-який смак. Однозначно рекомендую. Пішли далі. Без зеркала ніяк. У мене вже пакунок з подаруночками, адже сьогодні Святого Миколая, а ми рухаємось далі. По вулиці Лесі Українки. Крамниця з чудовим українським автентичним одягом. Завжди любуюсь, милуюсь. А ось тут частують глінтвейном біля Успенського храму. На розі вулиці Краківської і Лесі Українки. А ми з вами підемо по Краківській. Зазвичай я виходжу через Вірменський дворик, але я сьогодні там стільки находилася, що хочу трошки змінити свій традиційний шпацер. Я можу гуляти вечірніми Чернівцями чи вечірнім Львовом безкінечно. Ну, як я і роблю. Крамнички з автентичним одягом, сувенірні, Сан-Себастьян кафе. Бачите, які чудові декорації. Ще одна локація, де глінтвейн. І тут я робила вам репортаж два тижні тому назад. Неймовірно, чи тиждень хлопець грав, мужчина грав на саксофоні. Ось такі. Привіт! Ми вже постійно вітаємося один з одним. Привіт, привіт! Дуже гарно. Нам в кожному кроці така краса. Ще одна крамничка крам. Ось такі чудові шкарпеточки можуть бути на подарунки, іграшки і зірка. А подивіться, хто тут, Дольче Віта. А який Дідик Морозик, бачите? Чарівний. Святий Миколай роздає цукерочки хлопцям. А ми крокуємо до площі ринку. Чарівні локації і площа ринок. Святковий Львів. Ах, рибний ресторан на площі ринок.
По вулиці Галицькій, дивіться, який чарівний янгол. Львівська ратуша. І повези мене туди, де навколо весна, львівський трамвай. Скрізь аромат глінтвейну. Просто я зараз рухаюсь в напрямку до копальні кави, і там зразу буде неймовірної потужності кавовий аромат. Цей гусик, біля якого робила репортаж, хто дивиться. Я хочу вам сказати, що гуляти, якби в мене ще не було цього пакунка, гуляти, коли ти тепленько вдягнений і в легкому, зручному вбранні, і тобі тепло в ніжки, в ручки, це просто таке зачарування. Але в мене цей пакет. Назустріч їде трамвайчик і копальня кави. Копальня кави. Моє місце мене чекає. Привітик. Я думаю, що Open Blues Band вже закінчив свій концерт, на жаль, але перевіримо. Ну да, вже пусто. Хлопці якраз збирають свої інструменти. Що, я піду ще в дзигу, подивлюся, що там. Я можу тільки жалкувати, що не можу бути скрізь одночасно. Ну тут або Open Blues Band, або Есмеральда. Ми з вами вже дійшли до Вірменки, кав'ярні Вірменка богемна. І попереду дзига. Енергетика вечірньої дзиги цілком відрізняється від тої, яка вдень. Риба посмішка. Вітаємось. Привітик. І заходимо всередину. Крісло для друзів. Відчуваю блюз. І рухаємось. Інсайт. Мені здається, що я ще на щось потрапила. От добре, що я не полінилася. Повний аншлаг.
Ось такий чудовий вечір в День Святого Миколая у Львові. Буду прощатися, тому що ще зроблю прямий етер з Дзиги. Гарного настрою! Ваша Ксюня!